Тільки що прийшла з грядки. Короче, цей, треба причепитися. Чому я така красива, ви пишете? Чому? Тому що я користуюся 4 Smart Derma. От, беру таку капельку цієї 4 Smart Derma. У мене гель для вмивання, активатор енергії. О, бачу, яка енергійна. <laughs> Бо я вмиваюся активатором енергії. Понімаєте? Я собі вмилася такого, наповнилася енергії, сили, медом цей, заїла це все діло і побігла на грядку, побігла там їсти варить, стирати, прибирати. От такі діла. А ви напишіть, взяли б дружини оце таку активну? <laughs> Як ви дивитеся на це? Так. Значить, що таке активатор енергії? Я вам скажу, це така класна штука, тут написано: розкішний м'який гель, забезпечує кислотами та ензимами, запускає в дію якісь активні системи і тому подібне. Я вам скажу, така класна штука, вмився, хух, і таке відчуття чистоти, легкості. Саме головне, що воно ж ці морщиночки там, ну не треба, ну вже за 35 треба ж уже трошки ж і подумати за свої зморшечки. Але саме головне, щоб вони були мімічні, від того, що ми сміємося, усміхаємося, радуємося життю. Я вам бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Усміхайтеся. Дякую, що дивитесь відео.